Брати та сестри, вітання! До вашої уваги випуск новин, який ви так довго чекали. Будівництво. Нашому пастору прийшла дивовижна ідея покласти наріжний камінь на місці майбутнього храму, тим самим розпочати будівництво.
Сьогодні ми робимо підготовку до недільного служіння, яке ми будемо встановлювати символічно камінь краєугольний, який є наш Христос.
Дні народження. Цієї неділі ми будемо святкувати дні народження наших братів та сестер. Тож приносьте смаколики, щоб привітати їх.
Випускний. Вітаємо нашу молодь із закінченням школи. Успіхів вам у майбутньому!
Волонтерство. Наша церква залучена до допомоги волонтерам. Було зібрано продукти, засоби гігієни та ліки.
Служіння молитовне, молодіжне та недільне служіння проходитимуть як зазвичай.
Клуби. В найближчому майбутньому планується відкриття ігрового клубу «Мафія». Футбол, баскетбол, волейбол та теніс щонеділі о сімнадцятій нуль нуль, як зазвичай.
Лідерське зібрання. Також відбулося зібрання, на якому було розглянуто велику кількість питань.
Соцмережі. Продовження виконання челенджів у Тіктоці можна переглянути за посиланням в описі.
Макс, ти йдеш серіал зі мною?
Серіал? Точно.